П'ятирічний Велес помер. Хлопчик був у комі більше місяця після того, як у приватній клініці йому видаляли молочні зуби під загальним знечуленням. Дитина пережила клінічну смерть, опісля ж медики констатували смерть мозку.
Про смерть сина повідомив батько Віктор Пашник 13 січня. Нагадаємо, у маленького Велеса боліли зуби. Хлопчик боявся стоматологів, тому лікарі порадили видалити хворі молочні зуби під загальним знечуленням. Для операції батьки обрали приватну клініку «Орідент». Там зробили аналізи, ввели пацієнта в стан знечулення, після чого у малого трапилася клінічна смерть.
Директор клініки, він вийшов, сказав, що стався бронхоспазм, що була клінічна смерть. Серце зупинилось, серце відновили, все, дитина дихає, все. І через якийсь час його перевантажили в швидку. Вони нас заспокоїли, що все добре, що дуже вчасно інтубували дитину, що сьогодні він відійде. Вони його реанімували, тільки скільки то часу зайняло, скільки він не дихав, ми цього нічого не знаємо.
Велеса доправили до лікарні Святого Миколая, де він провів останні дні свого життя у комі. Що призвело до такого стану хлопчика, чи неналежно проведена анестезія, чи невчасні реанімаційні заходи, з'ясовують правоохоронці. Триває кримінальне провадження. На ситуацію також відреагували у Львівській прокуратурі.
У межах кримінального провадження встановлюються обставини трагічного випадку. За результатами слідчих дій та висновків експертиз, які наразі тривають, буде надана правова оцінка діям медичних працівників.
Якщо вину медиків у смерті п'ятирічного хлопчика доведуть, їм загрожує до 3 років позбавлення волі.